Сидів я собі в тіктоці, ну знаєте там, дивився всілякі відео з котиками, і моє життя здавалося мені вдалим. На жаль, до моменту, поки я не побачив ось це. Думаю, що про цю особу не знає тільки п'яна собака, тому у всіх виникає подібне питання. А це взагалі по-християнськи чи де? Особисто мені це більше нагадує сатанинський обряд, ну ви тільки гляньте на її фанатичну фізіономію. Та й взагалі, чому я маю дивитися на те, як людська самка гикає або трясе своїм бампером? Ну невже для цього людство пройшло такий довгий шлях еволюції? По всій видимості так, і тепер я розумію британців, які могли торгувати своїми жінками аж до 18 сторіччя. Я теж так хочу, проте такої можливості немає, як мінімум тому, що я боюсь жінок, а як максимум зараз епоха капіталізму. Тому варто задуматися над альтернативою. Ні, такої альтернативи нам не треба. Зате у нас є цифрова реальність, де вже більше 20 років лежить забутий Fallout 2. Найкраща RPG в сеттингу постапокаліпсису. Так, давайте я вам розтягну екран. Ну і заодно поясню, що до чого. А все доволі просто. У другій частині Fallout є можливість одружитися, після чого успішно збагрити любов свого життя работоргівцям за кришки з-під Нюка-Коли. А люди знали, як робити ігри. Взагалі я це все роблю виключно для жарту, тому не думайте, що я тут пропагую мізогінію чи ще якусь подібну тому хуєту, чесно. Після створення персонажа нам показують катсцену Full HD якості, тому хавайте як є. Я вам гарну рамочку оформлю. В самій катсцені нам впарюють лайно двоголових корів і наслідок мастурбації в покривало. Сюжет це, звісно, річ важлива, але ми тут не для того зібралися. Тому давайте уявимо, що нас просто попросили зібрати валізи і з'їхати з маминої шиї до гуртожитку. Як мінімум, це цікавіше, а як максимум, я би більше повірив, що це не якась там печера випробовувань, а дійсно дефолтна общага. Ви тільки гляньте на цих тарганів. Райану таке сусідство не до душі, а кращого варіанту, ніж втекти, нема. Тому було прийнято рішення давати по зйобам. Завдяки своєму крутому скілу під назвою «Крадіжка» він краде ключ в адміністратора та виходить на свободу. Як на мене, сюжет вийшов на 1000 мінус 7. Вибравшись на волю, у нас є лише одне завдання – піднятися з соціального дна на декілька рівнів вище, бо в тупого бідняка зможе втюхатись лише не менш безнадійна жінка. О, до речі, дивіться, яку я цікаву відсилку на Наруто знайшов, а? Хе, ну ви. Як вам? Круто, та? Ех, хотілося б вірити, що ми живемо в Каносі, але треба приймати реальність, а вона нам подарувала життя в поселенні аборигенів Аройо. Звучить не дуже перспективно, як і дорога, яку нам треба пройти, тому що доведеться піздячити через всю карту аж до Сан-Фієро.
You can talk about this in the shower with your buddy.
І все було би не так важко, якби не факт того, що ми граємо в РПГ, А нульовий персонаж, як правило, буде здихати буквально від того, що на нього подихали. От в реальному житті я би 100% не вмер від ножового поранення або, наприклад, від того, що мені відкусила руку двометрова собака-мутант. Ну, ви розумієте рівень абсурдності? Я більше повірю в смертельний підзатильник від батька. Так чи інакше, ми дійдемо до Сан-Франциско, де нам треба потеревеніти з представником Братства Сталі та отримати квест на відвідини воєнного табору Новарро. Але перед тим нам треба провести одну махінацію, тємку, яких ще називають пролетарії, яким шило в дупі не дає нормально всидітись. А якщо конкретніше, то ми просто напряму заходимо до місцевого магазину, встаємо за спину продавця, нажимаємо вміння крадіжка та без будь-якого супротиву пиздимо гроші з держбюджету, виділеного на допомогу пенсіонерам, що потерпіли атаку пазура смерті. Чесно кажучи, їх навіть не жалко, бо 2000 місцевих гривень не дадуть їм померти від голоду протягом тижня. А для мене відкриються нові комерційні можливості, завдяки яким я стану новим Робін Гудом. Правда, всі гроші я залишу собі, але мені якось похуй. Подібна схема проходить з крадіжкою грошей, виділених на допомогу дітям-сиротам, чиї батьки вмерли внаслідок атаки пазурів смерті. Плюсом в тих же продавців ми можемо на спизджені гроші придбати різні товари, а потім знову спиздити гроші. Ось так люди і піднімаються. Проте я мушу зазначити, ми не те що не піднялись бодай на один соціальний рівень, ба більше, нам вдалося нахуй пробити його дно. Але повірте мені, справедливість прийде до кожного, і шанс на провал в 70% дасть про себе знати. Після усіх легальних та не дуже дій, наша дорога лежить в загадкове місце табір в якому ми позичимо весільний костюм та матимемо змогу познайомитися із сержантом Дорнаном.
Давара.
І ви будете служити, доки вам не виповниться 510 років! Тому що вам знадобиться саме стільки років, щоб оплатити комплект силової броні модель 2, який ви загубили!
Не питайте, що це було, просто хлопці з анклаву трішки їбанулись. Настільки трішки, що просто так вбили ні в чому невинних людей. В будь-якому випадку, перед тим як дійти до нашої точки, необхідно взяти участь в різних видах фаєр-шоу. Це, до речі, обов'язковий квест. Фух, блять, 3 години в'їбав на те, щоб сюди потрапити. Для того, аби потрапити на військову базу, треба скористатися таємним проходом, який оберігає якесь опудало. Поговоривши з ним, я зрозумів, що дипломатичним шляхом ми туди не проберемося, тому я просто розквасив йому пельку. Що, сука, дебіл, мене? Фух, ну це був доволі напряжний файт. Тепер можна спокійно йти далі, а саме в підземний комплекс Новарро, в якому, якби це не було дивно, на нас ніхто не реагує. Всім реально похуй на те, що по базі швендяється якесь чмо. Це мені тільки в плюс, тому я тишком-нишком пройшов роздягальню, де знайшов купу всіляких приколів, проте основний з них – це силова броня.
Який же я красень все-таки. Більше тут затримуватися сенсу нема, так що пора тікать з городу. До речі, зауважу доволі цікавий парадокс. На виході в силовій броні анклаву сумарно я здох набагато більше разів, ніж до цього. Це все безумовно круто, але крутішою може бути лише наступна ціль, яка знаходиться в поселенні під назвою Ден. Так, все правильно, це автомобілі. Бо яка ж це справжня слов'янська сім'я, та й без убогого авто, термін придатності в експлуатації якого минув ще кілька століть тому. Ну а для того, щоб тупо навалювати боком, нам необхідно добути одну деталь. Ну куди ж без цього? А це, сука, цілий квест з біганиною тут і сюди. Тому я зроблю вигляд, що я просто вічливо його попросив гуля. Ну, я її приніс і, забашлявши зверху тижневий мінімум пенсіонера, отримав своє розпорядження ось цю кралю. А ось і вона, фінішна пряма. Ми отримали усі блага, що необхідні для створення міцної та дружньої сім'ї. Завалюємось в поселення Модок та одразу йдемо в місцевий бордель, в якому, між іншим, доволі великий вибір. Безвідмовна куртизанка Марія, нікому не всратий гомосексуал Микола та їхній батько. Наразі мене цікавить тільки Марія, тому я одразу зайду з козирів і почну завалювати її компліментами, аби вона відчула свою потрібність в цьому безжалісному світі. І похуй, що вона мене вперше бачить, любов не знає меж. Ну що, привітаємо молоде подружжя? Ха-ха. Є. Ой. Негарно вийшло. Ну, ми на місці. Ех, знаєте, навіть якось важко на душі стало від того, що я можу ось так легко керувати чиїмось життям. Ну невже на це взагалі хтось має право? Не думаю. Але тут я побачив цінник у 1500 зелених і в мене стався інсульт жопи. Дороги назад вже не було, тому мені довелося попрощатися з Марією та піти в найближчий бар, аби з горя пропити усі гроші. А потім піти мандрами в радіоактивні пустелі, де я вмру з голоду або мене загризуть якісь мутанти. Дякую за увагу.
You eat baby!
You're a silly man, John Marston. You're a silly man.
It's art. You're fucking gay! As in homosexual!